Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти мотивуюче відео про те, що е, якщо в вашому житті настали важкі часи, це знак того, що ви переходите на новий, кращий рівень життя. Це знак того, що ви на шляху до нової себе і до нового етапу в вашому житті. І життя таким чином вас перевіряє, чи ви стали сильним, чи ви справитесь до того, чого ви прагнете, тому що ми всі хочемо змін, ми всі хочемо luxury життя, ми всі хочемо бути значимими в цьому житті. І таким чином життя дає вам урок. Окей, чи ти готов вийти з позиції жертви і брати на себе відповідальність за те, що ти хочеш? Чи ти далі залишишся, не справишся, далі залишишся в тій позиції жертви і сидіти? І, можливо, ви помічали, що завжди перед от важливими подіями в вашому житті трапляються дуже непередбачувані ситуації, так? Або взагалі нічого не хочеться робити, лежати в ліжку і нікуди не приймати ніяких дій, або хвороба трапляється. Ви відноситесь до цього як до уроку. Тобто, чи ви візьмете в себе в руки і справитесь, і, за, е, і дуже часто ви помічаєте, що після цих подій ви оновлюєтесь, і на деякі ситуації життя ви дивитесь зовсім по-іншому за короткий період життя. От саме за цей урок, після нього, як ви берете себе в руки і переживаєте цей урок. Таким чином, Всесвіт, система нас перевіряє і готує до нового етапу в нашому житті. І нам потрібно усвідомити, що ми творці своєї реальності. Ви знаєте, в англійців є такі гарні слова step by step, тобто ви в житті повинні робити крок за кроком. І саме маленькі кроки ведуть до великих результатів. Тому бережіть себе і робіть маленькі кроки до ваших мрій, до ваших намірів. І у вас все обов'язково вийде. І нехай життя вам принесе ваші мрії до вас, подарує вам ваші мрії самим найкращим для вас образом. Всім добра, всім добра і здійснення всіх ваших намірів.